Місцеве комунальне підприємство ККП отримало незамінного помічника у вигляді нового спеціалізованого автомобіля. Варто зазначити, що таке спецавто придбано в громаді вперше і відрізняється від своїх попередників високою продуктивністю та економічністю.
Дана одиниця техніки обладнана центральними та боковими щітками, які дають можливість прибирати сміття на дорогах та тротуарах нашого міста і нашої громади. Також обладнана центральним насосом, який всасує відповідно підняте сміття до вакуумного баку. Вакуумний бак у нас вимивається керхерною установкою і готується до нового виїзду. Таким чином, на нашу громаду зайшла перша одиниця техніки, яка дасть можливість якісно, швидко і економно прибирати вулиці нашого міста і нашої громади. Хочу зазначити про те, що ця одиниця техніки була придбана за рахунок місцевого бюджету через тендерну процедуру, відповідно проведені торги, і ця одиниця техніка придбана для зразку з економією бюджетних коштів, близько 4 мільйони.
Придбання спецтехніки дозволить збільшити інтенсивність виконувальних робіт та підвищити продуктивність праці, а також швидше реагувати на поточні проблеми, економити на ремонті, витратах праці та витратах бюджетних коштів.